Я вже попрацювала, <laughs> одягнена як на, в тундру якусь. Ну, але це весело. Ну, я зараз не знімаю, вже дощ іде. Ну, хід. Попрацювала, біжу зараз. А-а-а! Дощ починається. Е, іду за скумбрією і корейською морквою. Боже мій, ховатися треба. До зустрічки.
Привіт, вітаю вас в своєму просторі Siuzanna Space. Добігла в український магазин. Він знаходиться біля моєї праці. І якщо б моя воля, то я б кожен день їла тільки солону рибу, таранку. Але треба <laughs> мати міцне здоров'я для цього. Тому я не дуже часто заходжу сюди, але часом заходжу. Мені дуже подобається таранка і все, що пов'язане з рибою. І цікаво, що в Польщі немає лікарської ковбаси, а є така нарізана шинка слайсами. І я вже до неї, ну, звикла. І так цікаво те, що колись, коли ми тільки приїхали до Польщі, мені так хотілося канапку з лікарською ковбасою. І коли вже там я натрапила на український магазин через якийсь час, купила ковбасу, зробила собі канапку і потім їм і розумію, що я настільки відвикла від цього смаку, що вона мені взагалі більше не смакує. І так собі думаю, ну реально, як то звичка впливає. Ходиш по магазину і таке дивне відчуття від того, що все українське і таке враження, що це частинка України в Польщі. Дуже цікаве відчуття. І ще, що я помітила, що коли ми тільки приїхали, смаженого насіння в польських магазинах було дуже мало. Але, як то кажуть, попит росте, і в Бідронці стало набагато більше насіння за цей час. Ціни на товари польські, зовсім не українські. І коли дуже багато береш, то відчувається. Ось ця поличка зі всіма сушеними штучками, це просто нереальна любов моя. Зараз показую вам свої покупочки. Це в нас скумбрія холодного копчення. І теж, що мене здивувало, що в Польщі тільки гарячого копчення скумбрія буває. І це було так, як якийсь теж дивина, що е, знайшла скумбрію в українському магазині холодного копчення. Це таке ж свято-свято. Добралася до корейської моркви. Щось дуже давно ми її не їли. І це, це дуже смачно. <laughs> Мої діти налетіли на цю моркву, зацінили її. А ще хотіла купити морську капусту. Теж так давно її не їла, що я така, коли побачила її в магазині, то думаю, чи я пам'ятаю її смак, чи ні. Але все ж таки так.
А тут це просто мега знахідка, ці квашені помідори. Мама рідна, це якесь просто досягнення із досягнень, те, що я їх знайшла. Вони настільки смачні виявилися. І теж в Польщі багато таких консервованих огірків, але помідорів, ну, ну взагалі якось не зустрічається. Купила оцю ще плотву, шикарна теж вийшла, дуже смачна. І капусточка. Капусточка морська мені дуже зайшла, вона мені сподобалась, бо давно-давно я її пробувала, діти її не зацінили, сказали, що ні, щось таке невідомо що, без смаку, не те, що морква, ну я думаю, ну, а вже ж, морква солоденька, а капуста для їх смаку ніяка. Вийшла вся ця радість на сто дев'ять злотих. І ще взяла шматочок такого салка, воно вже посолене, і ідеальне воно, коли його заморозиш в морозилці. До борща саме те, що треба. Прийшов час протестувати куплене. Дуже смачно виходить додавати до салатів цю моркву і капусту. В салаті так діти змогли їсти, але все ж таки перевага була на помідорках і на капусті. Помідорки трохи солонуваті, трошечки, але було дуже смачно. Їмо і летимо з моєю дівчулькою малою на гулічки.
Прийшли на день народження зараз. І виявляється, ця, цей зал е, з батутами і зі всіма розвлікушками близько від нас. А коли ми жили е, взагалі на іншій стороні міста, то їхали дуже далеко. І в мене в голові це дуже далеко. А зараз е, старша донька каже, так це ж близько біля нас. Я думаю, як то? То вийшли, ну, не сильно за раніше, але трошки раніше. І зараз півгодини будемо стояти і чекати. Моя донечка мала, вона... Мічка, Мічка. Я тільки вранці встала, вона вже стояла в куртці і в шапці. <laughs> Біля дверей і була готова йти. Так, дитинка чекала на день народження, так? Приготувала подаруночок. Чекаємо на розвагу. І розвага буде швиденька. І потім побачимо, як це буде, яка буде реакція, коли вона, коли треба буде йти додому.
У поляків дуже простий підхід до дня народження дітей. Нема ніяких застіль, сідай і їж цілу годину. Тут все набагато простіше. Зазвичай орендується якісь, якась кімната в розважальному центрі на якусь тему, бо завжди там або три, або чотири кімнати, і ти вибираєш, на яку тему ти хочеш цю кімнату орендувати. Береш її на дві або три години, суто для дітей, де сидять діти. І із їжі мінімум це і стандартно, і мінімально це будуть соломка, якісь, може, фрукти, потім о, може бути печиво, або там сушені фрукти, чіпси з яблук чи сушо-, сушених бананів, от щось таке. І потім вже в кінці буде торт, всі заспівають імениннику, розділять торт, з'їдять і по домам. А батьки дітей можуть прийти, можуть там сидіти і чекати, або ходити, дивитися за своєю дитиною, або привезти і піти по своїх справах, і потім повернутися за дитиною. І іменинник, батьки іменинника можуть запропонувати каву, чай для дорослих. Ну, хтось може запропонувати якісь тістечка там, щоб перекусити, без всього лишнього. І діти в цей час бавляться, літають, ніхто там завжди не сидить за столом. Вони отак бігають, прибігли, схватили соломку, згризли соломку, якісь там палички кукурудзяні, побігли далі. Поскакали, пострибали, вернулися, попили, попили соку, побігли далі. А вже коли... І так от всі бігають туди-сюди, цілий, цілий час літають, скакають. А потім вже коли торт, то всіх кличуть, що збирайтеся всі, разом співають пісню, вітають іменинника, поскладали подарунки там, коли прийшли, вручили подарунки імениннику, поскладали в куточок. І все. І це дуже зручно, нереально це зручно, ніякої, ніякої оцієї в хаті двіжухи немає. Ну, хтось може, колись ми були вдома у дитини, у коліжанки теж садочка, вони, вони там придумували конкурси, такі якісь ігри, забавки. У них була територія нормальна така, щоб змістилися всі. А так зазвичай щось орендують і ось такі веселі пригоди отримують. В нас вдома завжди було так, що в день народження дитини це її день. Ніхто з моїх дітей не ходив ні в школу, ні в садочок в цей день. І я питала, як вони хочуть його провести. І вони там вибирали, чи на батути підемо, чи ще кудись, чи на які там розваги такі. І ми цілий день ходили, то на піцу зайдемо, потім цілий день ходили в тих, ну, в, в, в цьому залі на батутах чи на якихось попригушках, або піца була там, бо часто, ну, не було такого, щоб там було поєднане піца і батути.
В різний час треба було ходити. А зараз навіть тут вже вони вже придумали, що якісь є така міні-кухня в них там, або тістечка, або якісь тортики, або піца вже на місці можна купити і прийти. І так ми цілий день десь проводили подарунки зранку, і потім ми ходили цілий день десь лазили, і вони довольні приповзали потім додому. А зараз, от коли у Мії було день народження літом, то вже було їй п'ять років, вона вже походила по днях народженнях інших і сказала: о, я теж хочу вже когось запросити, з садочка хочу яких, якийсь там е, собі список е, зробила, кого вона хоче е, запросити. Запрошення пороздавали, теж була така розвлікушка в неї, і потім вже приходиш, все збираєш і приходиш додому, і ціла, ціла розпаковка подарунків, продовження такого, такої двіжушки було. Це дуже круто.
Вийшли з попригушок. Фу, тільки було дві години. Я так заморилася. Таке враження, що я там, не знаю, вугілля розгружала. Фу, моя дитинка скакала, плясала, а я тільки за нею і ходила, але іду, ледве йду. Зараз прийду додому, просто звалюся і все. Я так думаю. Фу, це було дуже круто. А ще круто те, що в нас такі якісь батьки в групі дитячій в садочку, як на відбір. Дуже класні, ну, приємно з ними і спілкуватися, і проводити час. Просто шикарно. Не очікувала такого, щоб, ну, так заприязнитися, можна так сказати. Не те, щоб там задружитися, але заприязнитися, ну, супер. Супер, супер. Мені дуже сподобалось. Фу, ще такими гарними ідемо вуличками, дуже шикарними, що я прям іду і релаксую. Люблю таке. І зелень, щоб була, і щоб було красиво. Фу, як на природу вийшла. Ми тут трішки доїхали з дому, а та, не знаю, минут, хвилин десять ідемо пішки до свого цього, до свого ем, автобусу. Гарненько, гарненько вулички, все в деревах, все в деревах, в, в ялинках. Дуже симпатично. Ой, я відчуваю, що я Кічка, ти ще не спиш? Я відчуваю, що я зараз прийду додому і просто звалюся з ніг.
А, тут тільки, тут тільки такий лісок, нічого не построєно. А так і нових будинків я навіть ну, не очікувала, що такі як а, райончики зроблені дуже шикарно, красивенько. Знову вийшло сонце. Милуюся, не хочу навіть додому заходити, бо ці дні такі швидкоплинні, бо в нас завжди дощ, а це просто шик. Це просто шик. Аж кортить піти показати вам озеро і ту красоту. Маю надію, але треба йти додому. Маю надію, що завтра теж буде щось подібне з погодою, і я, може, візьму свій шезлонг і піду, а, полежу і подивлюся на воду. Фу, шикардос. Дуже красиво.
Все ж таки довелося повернутися додому. І тепер я вам покажу мою шикарну маленьку розпаковку. Це вітамін D три і вітамін С. Вітамін D три – це не просто сонячний вітамін. Він підтримує кістки, імунітет і навіть настрій. Восени і взимку, коли сонця майже немає, він особливо потрібний. При проблемах зі щитовидкою часто є аутоімунний компонент. Вітамін D допомагає імунній системі працювати спокійніше і контрольованіше. Він не лікує щитовидку напряму, але створює кращі умови для її роботи. Якщо є втома чи падає настрій, це дуже гарна підтримка. А вітамін С допомагає боротися зі стресом, підтримує шкіру, капіляри і імунітет. Ми з дітьми постійно в русі, і нам це дуже потрібно. У сезон вірусів без нього ніяк. Якщо теж хочеш попіклуватися про себе і мати якісний перевірений склад, в описі каналу є лінк зі знижкою. Реєструйся і обирай те, що тобі реально треба. Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space. До наступної зустрічі!